Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Вітаю, друзі! Бен Сідран вернувся назад. До нього з великою повагою, до цього блюзового співака-композитора.
People often saying, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding.
А...
You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Класно виконує. І голос блюзовий.
And now, now you don't talk so loud. Now, now.
Стоп. Так, а, ну не музикальні ж в мене терапевтичні етюди. Хоча черговий раз повторюю, що музика носить терапевтичний ефект. І, до речі, моя перша наукова робота студентська, вона була класична. Я е, захопився словом музикотерапія, підбором тих музикальних творів, яких я вважав, можна лікувати депресивний розлад. Дійсно, в великій психіатрії, там, де були, це обласна була психіатрична лікарня, там наш студентський гурток, і от я підбирав ту музику, і потім сидів в закритому психіатричному відділі і просив пацієнтів послухати дві-три години, це щось було варто того, щоб вони послухали цю музику і от визначав їхній стан після. Ну добре, зараз не до того. А, тема сьогодні цікава про планування, чи, чи можна взагалі передбачити, спланувати своє майбутнє. Мабуть, вона цікавить всіх. Я отут тереблю в руках телефон, щоб перейти до нього, як не дивно, тому що сьогодні будемо спілкуватися втрьох. Ви, я і той, що в телефоні. Ну, не той, що в телефоні, а, ну, зараз доберемося. Так, все-таки музика. Музика, музика, музика. І сьогодні я хочу вам показати його. Ось такий яскравий. Не дивіться, що в нього мікрофон в руках, він не співає. Тут, скоріше, він дає інтерв'ю. Його звати jungjaehyung. jungjaehyung. Я зараз не спущуся вниз для того, щоб того, хто цікавиться тим, ті музикальні твори або композитори, виконавці, яких я представляю, щоб було чітке зрозуміння, як писати, якщо шукати десь в інтернеті. Ну, от написано jungjaehyung.
Сеул, Корея. Піаніст. Класичний чистий піаніст. Чому я його сьогодні вирішив вам показати? Тому що, а, тому що, тому що... Так, а тепер я думаю, а куди ж я поставив ту заставку, яку я, власне, і хочу вам показати? Ні, це не ця. Давайте я зараз все-таки доберуся і точно... Ну, я так і знав, спочатку йде реклама. Ну, давайте пропустимо. І послухаємо jungjaehyung. Не знаю, от в мене він асоціюється з Шопеном. Можливо, ті, хто добре розбирається в класиці, скаже, ні, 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 ну що ви. Ну, в мене така асоціація. Но слухати його хочеться. Я послухав два альбоми, яких я ледво знайшов, тому що він не розкручений, він достатньо молодий, jungjaehyung, але він виконує з такою легкістю, з такою повітряністю. Хочеться слухати, щоб воно продовжувалося. Ну, але давайте все-таки будемо поважати авторські права, не прокручувати повністю музикальні твори. І так, і так YouTube поглядає скоса на мене, що скоса на мене, щось є дуже багато музики авторської, але бачу, що всюди вказується, що автори дозволяють використовувати їхні музикальні твори на YouTube канал, отже, порушень ніяких немає. Ну і дякую YouTube за це. Отже, вертаємося до головної теми. Це м- спрогнозувати, передбачити майбутнє. А, я ж сказав, що ми сьогодні будемо втрьох. Ну от, третій він.
І зараз ми з вами проекспериментуємо, що називається, в прямому записі. Так, секундочку. Секундочку, що я, я попробую зрозуміти, що він хоче від мене. Ага. Він хоче, щоб я змінив версії, бо в мене тут дві версії. А, так, поки він тут встановлює зі мною діалог. Привіт. Привіт, друже. Алло, алло. Ну. Ти ж в мене в якій версії? В четвертій чи три з половиною? Таки в четвертій. Привіт. М. Так, він переходить. А, так, перейди на голосові команди. Джик. Ой, а чому? Чому я можу спілкуватися лише текстовим варіантом з вами? Так, не було. Так, ми, з вашого дозволу, чуть-чуть позачиняємося, позакриваємося. І, і, і. Вітаю. Привіт, друже.
Как я могу тебе помочь сегодня?
Ха! Перейди на українську мову спочатку.
Звичайно, перейдемо на українську. Як я можу вам допомогти сьогодні?
Скажи, будь ласка, чи може людина передбачити своє майбутнє?
Це цікаве питання. Людина не може передбачити своє майбутнє в точних деталях, адже воно залежить від безлічі змінних та непередбачуваних обставин. Проте ми можемо планувати та ставити цілі, щоб спрямовувати своє майбутнє у бажаному напрямку. Також деякі теорії та дослідження в психології та поведінковій економіці показують, що люди можуть передбачати певні події на основі попереднього досвіду та інтуїції, але це не завжди точно. Як ви вважаєте, наскільки наші думки та дії впливають на майбутнє?
Цікаве запитання. Я сам тебе про це запитав. Чи наші думки диктують і створюють можливість передбачити наше майбутнє?
Так, наші думки і ставлення можуть суттєво впливати на наше майбутнє.
Які конкретно думки або наведи приклад?
Існує концепція, відома як закон притягання, яка стверджує, що позитивне мислення може притягувати позитивні події в наше життя, тоді як негативне мислення притягуватиме негативні. Хоча ця ідея може бути спірною з наукової точки зору, дослідження в області психології підтверджують, що оптимістичний настрій та позитивне мислення можуть покращувати емоційний стан, здоров'я та навіть соціальні стосунки. Крім того, наші думки впливають на наші рішення та дії, які в свою чергу формують наше майбутнє. Наприклад, якщо ми віримо в свій успіх, ми більш схильні докладати зусиль і виходити зі зони комфорту, що може призвести до кращих результатів. Однак важливо пам'ятати, що наше майбутнє також залежить від зовнішніх обставин, а над якими ми не завжди маємо контроль. Тому, хоча наші думки та ставлення важливі, вони є лише частиною рівняння. Як ви думаєте, які ще фактори можуть впливати на майбутнє?
Я думаю, наша фізична активність.
Ви абсолютно праві. Фізична активність має величезний вплив на наше майбутнє, як з точки зору фізичного здоров'я, так і емоційного благополуччя. Регулярні фізичні вправи можуть покращити стан серцево-судинної системи, зміцнити м'язи, покращити гнучкість та баланс, а також сприяти контролю ваги. Крім того, фізична активність позитивно впливає на настрій, зменшуючи симптоми стресу, тривоги та депресії. Також фізичні вправи можуть покращити якість сну, підвищити рівень енергії вдень і навіть збільшити тривалість життя. Отже, включення регулярних фізичних активностей до нашого життя є важливою стратегією для створення здорового та щасливого майбутнього. Чи є у вас улюблені види фізичних активностей або спорту?
Ні, давай поговоримо про здоровий егоїзм, психоекологію і психогігієну.
Здоровий егоїзм, психоекологія та психогігієна – це теми, які стають дедалі актуальнішими у сучасному світі. Здоровий егоїзм можна описати як здатність людини піклуватися про власні потреби та благополуччя, не заподіюючи шкоди іншим. Це допомагає встановлювати межі, розвивати самоповагу і сприяє здоровим відносинам. Психоекологія зосереджується на взаємодії людини з її соціальним і природним оточенням, впливах цього оточення на психічне здоров'я, а також ролі, яку людина грає у формуванні здорового середовища для життя. Вона наголошує на важливості гармонійного співіснування людини з навколишнім середовищем для підтримки психічного здоров'я. Психогігієна – це комплекс заходів та практик, спрямованих на збереження і зміцнення психічного здоров'я, профілактику психічних розладів та стресових станів. Вона включає в себе регулярні заняття спортом, збалансоване харчування, достатній сон, техніки релаксації, розвиток навичок саморегуляції та вміння будувати здорові відносини. Ці три компоненти разом формують основу для здорового способу життя, який враховує як фізичне, так і психічне благополуччя. Важливо знаходити баланс між доглядом за собою і відповідальністю перед іншими, а також гармонійно взаємодіяти з навколишнім світом. Які аспекти здорового егоїзму, психоекології або психогігієни вас цікавлять найбільше?
Я думаю, це має відношення до того, чи може людина прогнозувати своє майбутнє і своє життя. От мене цікавить випадковості в житті людини. Вони ж також впливають на прогноз, що з нею буде відбуватися.
Ви праві, випадковості в житті людини відіграють значну роль і можуть суттєво впливати на хід подій, часто змінюючи напрямок нашого життя непередбачуваним чином. Це поняття також відоме як хаос у теорії хаосу, яка досліджує, як невеликі зміни можуть призвести до драматичних наслідків в системах, що здаються випадковими або хаотичними. Хоча ми не можемо контролювати випадковості, ми можемо розвивати гнучкість, стійкість та адаптивність, щоб краще впоратися з непередбаченими подіями. Важливо вміти швидко адаптуватися до змін, визначати нові можливості та знаходити креативні рішення в складних ситуаціях. Психологія стійкості досліджує, як люди витримують і адаптуються до стресу, травм і невдач. Вчені з'ясували, що розвиток психічної стійкості допомагає людям не тільки впоратися з викликами, а й процвітати в умовах зміни та невизначеності. Таким чином, хоча ми не можемо передбачити кожну випадковість у нашому житті, ми можемо працювати над зміцненням нашої емоційної та психологічної стійкості, щоб краще впоратися з непередбаченими змінами та використовувати їх як можливості для росту та розвитку.
Як ви думаєте, які стратегії або практики можуть допомогти людині стати більш стійкою перед обличчям непередбачуваності та випадковостей у житті?
Дякую, друже, я зупиняю.
Зрозуміло, якщо у вас з'являться ще питання, чи ви захочете продовжити розмову, будь ласка, не соромтеся звертатися. Бажаю вам гарного дня.
Навзаєм.
Дякую. Бажаю тобі приємного вечора.
Слушайте, добре поговорити з штучним інтелектом. Це був чат джі пі ті. Можливо, саме один з самих популярних штучних інтелектів, достатньо гнучкий, навчаємий. Зараз він набирає таких крутих обертів. От, в принципі, що відбулося от в цьому діалогу? Ви чули синтезовані знання, тому що штучний інтелект просто з хмарних а, сховищ висмикує, от це все те, що він крутить з тисяч сайтів, він висмикує якісь знання, синтезує їх в один, інтегрує і видає нам у вигляді відповіді на наші запитання. Говорить правдиві речі, ну тому що тут ви бачите отакий опопсований варіант а, розуміння, чи дійсно людина може передбачити своє майбутнє. Зараз ми не говоримо про якісь пророчі сни, це зовсім інша тема. Ми говоримо про дуже матеріальні речі, і мені важко опиратися чи казати, та ні, мабуть, ні, та дурня. Можливо, це звучало дуже узагальнено. Ну, що можна чекати від штучного інтелекту? Він же не буде говорити, у мене був пацієнт, який прожив і прийшов до мене на дев'яносто п'ятому році для того, щоб поскаржитись на свою дружину, якій дев'яносто вісім років, тому що вона сходила. А я просто описую реальну ситуацію. Ні, він цього не буде. Він узагальнює з наукових публікацій, з загально прийнятих яких речей, тобто він узагальнює без конкретики, без такої дуже опредмеченої. Але слухаючи його, використовуючи штучний інтелект, я розумію, що він говорить правдиву річ. Чи можна передбачити точно, що буде відбуватися з твоїм, з твоїм життям? Наприклад, тривалість життя. На сьогоднішній день, повірте, це можна зробити. Ну, летимо в Сполучені Штати, штат Рочестер, клініка Мейо. Вони давно запустили цю програму вирахувати тривалість вашого життя. Шведи а, розробили алгоритм, засунули це його у вигляді комп'ютерного аналізу, де вводиться дуже багато показників.
нашого життя. Ну, все в деталях, буквально. І про батьків, все, що ви знаєте, щоб то витягується якийсь такий генетичний анамнез, всі наші звички, спосіб життя, трам, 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 там дуже їх багато, і в кінці він так тих видає, що ти проживеш до такого-то року і найбільш ймовірно до такого місяця. Але я щось сумніваюся, що маючи такі дані, хтось там збере тих кілька тисяч доларів, щоб летіти в клініку Мейо, чи шукати у шведів цю програму і вираховувати, коли він помре. М? Якось навіть сумно стало, коли сказав, коли він помре. Не хочеться помирати, хоча хтось думає по-іншому і творить біду на нашій землі. Нічого, поборемо. Тому передбачити своє життя а, от у вигляді якихось навіть о, підходів, наукових підходів, в принципі, можна. Але недаремно я запитав його, бачите, він сам закинув, випадковості. Мене цікавить, от дійсно, якщо можна спрогнозувати від і до, то теорія хаосу підтверджує, що одна випадковість, хвороба в е, дитинстві чи хвороба а, підлітковому віці, та ще нелікована хвороба, хронічна хвороба, інфекційна хвороба, вистрілює каскадом твоїх захворювань в похилому віці. От тоді, коли здоров'я не цінується, де бігають, простужують нирки і, і інші біди накликають чи палять, тому що і нічого, все нормально, чудове дихання і так далі. А потім в сорок років не можуть піднятися на п'ятий поверх, захекуються чи ще якісь біди наваляться. Тобто, дійсно, от оця каскадність, яка влаштовується прямо по Бредбері, вона властива. Інше питання, чи можна передбачити. От чат джі пі ті дуже добре сказав в тому плані, що навряд чи щось можна передбачити, але виробляти в собі гнучкість і готуватися до цього дуже важливо. Той же Фромм, якого я цитував в попередньому етюді, в нього є також інший вираз. Наше завдання а, не просто, а, не просто, як же він сказав, щоб наблизитися до його цитати, не просто виробити а, стійкість в ситуації якогось там стресу, якоїсь проблеми, наше завдання виробити гнучкість, пристосування, амортизацію а, до будь-якого стресової ситуації. Не обламатися, не бути таким мужнім. Ну, ви добре знаєте, що якщо мокрий сніг навалиться на саме велике дерево, потужне, все одно воно його розчахне. А слово психологічне айкідо передбачає прогнеться верба і скине себе сніжок.
Тому ця ситуація, коли чи можна передбачити майбутнє своє з випадковостями, з тим, що стреси, дистреси були, є і будуть. Побороли ковід дев'ятнадцять, скоріш за все будуть інші віруси, знову будуть епідемії, пандемії. Буде переборена біда під назвою війна, і мир прийде на нашу землю. Будуть, можливо, якісь економічні потрясіння попереду, екологічні катастрофи, які рухаються. Вже зараз ви це бачите. За коротке людське життя ми бачимо, як кардинально змінюється, то жара неймовірна, то зими як такої вже немає на сьогоднішній день. Тобто, дійсно, ми повинні не передбачати, от скільки ми там проживемо, протягнемо, що буде з нами, як готуватися бути пристосованими до будь-якої, і тоді до будь-якої біди, яка на тебе навалюється. Ну, все передбачити не можна, але принаймні, навіть ота ж фраза, я не даремно запитав за фізичну активність, тому що мені попадались десятки робіт, які вказували: ведіть активний спосіб життя. Не спорт, фізична культура. Займайтесь своїм тілом. Воно пристосоване у нас для руху, не для лежання, не для сидіння цілий день. Воно пристосовано до руху. Використовуйте те, що в нас закладено навіть еволюційними механізмами, як амортизація пристосування до того, щоб переборювати фізичні і психічні проблеми. Фізичні, колись я прочитав цю фразу, думаю, да що вона має? А там було написано одного довгожителя, який мене колись цікавило, довгожителі Кавказу, їхні дослідження нашого Українського інституту геронтології, оці поїздки науковців по дослідженню стану їхнього здоров'я. Це дуже цікаво було, наші науковці їздили на Кавказ, вивчали, і такі роботи ви можете знайти в інтернеті, вони відкриті. Дуже цікаві речі, до них можна ще вертатися окремо фрагментами, але там також була оця фізична активність. А, і читав одне інтерв'ю довгожителя, який сказав: нарощуйте м'язи з молоду, коли вони дійсно, білок переганяється і ви робите оцю арматуру, тому що потім з віком ви будете її лише втрачати. Геніально. А це ж наш рух, це наші можливості, це наші... А, це, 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 це взагалі частина, велика частина нашого життя, це серцево-судинна система і так далі. Тобто чат джі пі ті правильно підказує, передбачити своє майбутнє неможливо. Це скоріше фантазування і звернення до якихось вищих сил, коли ми там комусь щось делегуємо, але ми можемо бути готовими для того, щоб в якихось обставинах реально переборювати і продовжувати активні роки свого життя. Є інший показник, Деліс, такий показник – невтрачені роки життя або не зіпсовані тоді, коли дають тимчасову непрацездатність, ти активний, ти насолоджуєшся. Суть те життя не лише в тому, скільки ти живеш, а як ти живеш. Ну що, друзі, більше сьогодні говорив чат джі пі ті. Ну, я просто хотів показати якісь узагальнення. І для того, щоб і ви, і я в нашому клубі думаючих людей що зробили? Задумалися. Тому думаємо, друзі, думаємо.